Ой, щось не видно ні дідуся Мороза, ні Снігуроньки. Може, вони заблукали?
Ти знаєш, ми так заспівали, що я й за часу.
Ти ж бачиш.
Треба їх, отож, треба їх покликати, може, і справді де блукають. Вони почують і прийдуть до нас. Отже, кричимо «Дід Мороз, Снігуронька» і відразу слухаємо. 3, 4. Дід Мороз, Снігуронька. Нема? Ні, треба всім кричати ще раз. І... О! Почув дідусь! Це його фанфари, отже, зустрічаємо нашого шефа, його величність, Дідусь Мороз і Снігуронька!
Да, я дід, я Мороз.
Оплески!
Суперстар. Можна мені поаплодувати? Доброго дня вам, шановна громадо! Всіх ми вітаємо щиро і радо. Ще один рік на землі промайнув, повним життя і надії він був.
Знову ми раді до вас завітати, добрих людей добрим словом вітати. Кожній душі ми бажаємо щиро щастя, гараздів, здоров'я і миру.
Щастя, гараздів, здоров'я і миру! А мені ось цікаво. Я бачу, що всі ви стали на цілий рік дорослішими, так? Не чую. А всі наші дорослі стали на цілий рік красивішими, так? Ну, якщо навіть дітки це помітили, то це вже правда. А ось чи стали ви всі на цілий рік розумнішими? А зараз перевіримо. Отже, гав руками не хапайте, разом всі відповідайте. У дворі, немов жива, стоїть баба. Молодці.
З неба падають пушинки, ніби зірочки.
Летять, летять сніжинки, вкривають ліс і сад. Це явище природи назвали снігопад.
Білий сніг на землю ліг, скоро свято.
Так, всі загадки вони відгадують. Снігуренька. О, є у мене така загадка, ніхто її ніколи не відгадував. Тож слухайте. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають, коні ці не просять їжі. Хто ж вони, звичайно?
Санки.
Ахаха.
А давайте ще раз. Якщо рима до слова їжі, яка? Лижі, звичайно, молодці, які санки.
Пара довгеньких вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься?
Ну це, Снігуренька, навіть я знаю, так. А що? О, а що у залі цій стоїть, гарно хвоєю пахтить і михтить, наче крижинка. Новорічна це. Так, дійсно, це наша із вами ялинка. Молодці, дітки, загадки розгадуєте дуже добре. Але у мене питання. Пан Сніжинко, чому ялинка ще не сяє?
Ну, дідусь, ви так завжди гарно її запалюєте, і ми завжди залишаємо для вас полюбуватися. Зробіть, будь ласка.
Ну, добре, добре, вмовив. Давайте зараз разом з дідусем скажемо гарну фразу 1, 2, 3, ялинонька гори. Давайте. 1, 2, 3, ялинонька гори.
Ай, хтось не кричав, будь ласка.
А батьки мовчали взагалі. Давайте зробимо ще разок і всі голосно. 1, 2, 3, ялинонька гори.
Оплески! Дякуємо, дідусь!
Ну, це вже інша справа. Рік новий землею йде, і земля услід гуде. Запускають в небо люди феєрверки і салюти. Полюбляєте салюти? Ну тоді для вас фірмова гра від дідуся Мороза «Новорічний салют». Десь тут у нас буде центр. О! Тут центр. А тепер дивіться. Коли мій посох вказує у ваш бік, ви всі перетворюєтесь на салют. Тобто починаєте кричати «Бабах!» і тупотіти ніжками об підлогу. Спробуємо? Я показав, де центр. Ви не бабах, бабах вони. І... Молодці, дуже добре. А коли посох каже у ваш бік, ви всі перетворюєтесь на діточок, які салюту радіють. Тобто плескаєте в долоньки і голосно кричите «Ура!» Спробуємо! Давайте! Ого! Навіть голосніше, ніж бабах вийшло. Ну, а тепер, коли ми вивчили свої партії, салют починається! А хто голосніше? Молодці. Друга серія. Поїхали!
Ну, це дійсно у нас з вами салют, справжнє свято. Оплески собі подаруйте.